Я замінила щуп на той, який я використовую у воді. Цей вимкнула. Я ось йому тут таке знайшла місце зберігання, щоб туди-сюди його по ящичкам не совати, тут так і висить. А вставила інший. Придавила трішечки, зробила гніт, тому що вспливають пакети, і щоб туди-сюди його не стояти, не перевертати, я його просто пригнітила. У мене вже догрівається водичка, вже бульбашки почали йти з-під низу. Що хочу сказати, дивіться, коли в попередньому відео про сало я сказала, що варити дві з половиною-три години, я мала на увазі цей час саме для отакого виду. Тобто підчеревина, пузанина, груднина. Розумієте? Якщо ви будете варити просто шмат свинини, то я би радила варити його, ну, в залежності від того, якого розміру шмат. Е, давайте я вам зараз покажу ось отак. Дивіться, от я варила ветчину, так, коли батони були приблизно такої товщини, сім, десь вісім сантиметрів, то курячий отакий, отакої товщини батон варила я півтори години, а свиний, ой, курячий годину, а свиний півтори. Якщо батони були товстіші, десь сантиметрів десять, тобто така, знаєте, добротна ветчина, то тоді я курячий варила півтори, а свинячий, ну, свиний дві години. Якщо ви вважаєте, що я вам кажу неправду, я вам можу навіть показати навмисно. Вчора знайшла свою, свій зошит. <clears throat> Так, дивіться. Ветчина курінна, бачите? Ну, тут описується, да, що за чим робити, що як скручувати, яке то. Нам треба варити. При температурі вісімдесят градусів засікаємо час. Варимо одну годину, бачите? Далі.
Рулет куриний. Все точно так же. Ветчина свина. Так, дивіться, варимо півтори години від досягнення температури вісімдесят градусів. Якщо товстий, то два, дві години. Тобто, якщо у вас товщина шматка м'яса десь сім-вісім сантиметрів, то варимо курицю годину, свинину півтори. Занотуйте десь це собі, можливо, вам це пригодиться. Якщо у вас товщина шматка е, велика, ну, взяли от один кусок, як на буженину, да, там яблуко, наприклад, з задньої частини, то варимо свинину в такому випадку дві години. Чому я на цьому вирішила сьогодні акцентувати увагу? Тому що буквально вчора одна знайома е, каже: Боже, приготувала куряче філе за оцим твоїм способом, таке смачне, ну сухувате. Коли виявилося, що вона його чотири години варила. Розумієте? А курячому філе е, в отакій конструкції при вісімдесяти градусах достатньо годину. Якщо це грудка ціла зі шкіркою, з кісткою, то півтори години можете потримати. Якщо філе, то до години, можливо, навіть п'ятдесят, ну, філе теж різне буває. Буває дуже таке прям здорове, знаєте, а буває е, дрібніше. От якщо дрібніше, то можна взагалі сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Якщо дуже таке здорове, таке крупне філе, то годину варимо. Шмат м'яса свинини, я ж кажу, орієнтуйтесь уже по розміру шматка м'яса. Від півтори до двох з половиною це потолок, це для свинини навіть. Якщо не великий, не широкий, такий десь сантиметрів сім-вісім, півтори години. Якщо до десяти сантиметрів, дві години. Ну, якщо там у вас уже, не знаю, якийсь слонопотам, або ви вирішили перестрахуватися, то дві з половиною потолок, не, ніяк не далі. Ну і обов'язкова умова, дістаємо з каструлі і відразу занурюємо у холодну воду. В холод. Взимку я, бувало, не занурювала, бувало, виставляла просто на вулицю. От дивіться, витягти і положити в холодну воду.
Тому поради, поради, все поради вам роздаю. Е, раніше немає зараз, бачите, таких замовлень. Раніше все робили. Тут дуже багато чого. Тут і каші в банках, і тушонки. Це ми все робили. І паштет свиний, паштет курячий, е, варіонка. Ну, це я її так називала. Вона не така по консистенції, як магазинна, але дуже смачна ковбаса. Варенка куряча, варенка свина, коз'є свина, от, ветчина курінна, це рублена, це не цельномишечна, а рублена. Рулет курінний. Рулет і ветчина — це, в принципі, те саме, але е, в такому випадку з куриці е, знімається шкірка обережно, а потім, коли формується рулет, на стрейч, не на стрейч плівку, на рукав для запікання насипається паприка, викладається шкірка, вже на цю шкірку рублене це м'ясо. Формується батон, і тоді воно виходить таке красиве. Ну, і так красиве, і в розрізі від, відрізняється від просто ветчини. Ну і смак трішки відрізняється, просто ветчина і рулет. От, ветчина свина, ветчина коз'я, крильця копчені, грудка кури, бікон балик копчений. Та багато чого робили. Бастурма, ковбаса дрогобичська, ковбаса краковська, печінка в автоклаві, бистрий посол шприцюванням, хлібці свиний та курячий, джерки, рулет з пашини. Багато чого робили, але пройшли ті часи. Тому не переварюйте, не перетримуйте, моя вам порада. Перетримаєте, переварите, буде сухувати, правда.